Добрий день. Я все ж таки вирішив хоча б трошки розповісти про учебку, бо насправді це дуже важлива і цікава інформація. Якщо так коротко і в межах дозволеного, то навчатимуть поводженню зі зброєю, тактичної медицини, робота в групах, окопи, орієнтування на місцевості, стрільби, стрільби днівні, нічні. Так, що ще? Ну, так, із цікавого, мабуть, ну, міни, зв'язок, робота якби на блокпостах, на ка пе пе. Так, що ще? Ну, в принципі, головне, чому ви повинні навчитись в учебці, це командна робота. Щоб ви розуміли необхідність і важливість якби виконувати розпорядження командира і, ну, тобто розуміти, що ви самі можете в, в будь-який момент стати командиром. Треба розуміти відповідальність. Ті, хто бухав, повинні перестати бухати. Навіть я вважаю, що цигарки курити треба кинути. На війні це буде заважати, хто знає. Мені здається, це додатковий тягар. І так без цього важко. Ще й собі додаткове навантаження давати, думаю, не слід. Харчування в учебці, тобто вже потихеньку треба звикати до армійського харчування. Ну і життя в складних умовах, звісно. Ну, якось, якщо коротенько, то якось так.